Всім вітання! Сьогодні в огляді у нас вулиця Борисоглібська. Ось якась стоматологія, і тут дашок розбитий, скляний над нею. Щось впало зверху. Сусід якийсь викинув цеглину і розбив накриття. Ну, а тут якісь дійства відбуваються сьогодні. Весілля, якась команда рятівників іде. Борисоглібська п'ять А. Кліринговий дім. Ну, що таке кліринговий дім, я не знаю. Ось тут в цьому будинку просто офіси якісь. Ну, а в будинку напроти викликають нареченого і наречену. Ну, арка цікава така в фасаді вибудована.
А в будинку навпроти вхід цікавий. Ніби якісь дві амфори стоять, тисяча дев'ятсот першого року будівництва будинок. Ну там, де синім стіна пофарбована, там мапа мені показувала, що то соціальний фонд був колись, зараз не знаю. Зараз я знаходжусь на перехресті з вулицею Братською. Перейдемо її. А навпроти училища водного транспорту. Ну, тут мурал якийсь, не знаю, хто це. Можливо, це хтось намалював Подоляночку. Так як це Подол, то можна співати пісню Подоляночці. А, ну це також пише мені вивіска, що училище водного транспорту. Ну і тут цікавий такий бізнес-центр. Це, до речі, тут через цей бізнес-центр можна вийти на паралельну вулицю. Борисоглібська, п'ятнадцять А. Можна побачити неймовірно доглянутий історичний будинок. Ну і поруч також тут претензій немає, все ідеально зроблено. Там якісь офіси знаходяться, мабуть, і вони можуть дозволити собі утримувати стару будівлю в гарному стані.
Ну, прямо переді мною ця руїна тут роками стоїть і нічого з нею не відбувається. Її не відновлюють і не зносять. Ну, а праворуч це прокуратура. Написано Офіс Генерального прокурора. Ну і далі я виходжу до Дніпра. Там ми бачимо церкву на воді. Так як вулиця Борисоглібська коротка, тому випуск на цьому моменті завершується. Всім дякую за увагу.